Ну, спочатку на
Володимир Нісвєтов працює рентгенологом у Сумському фтизіопульмонологічному центрі. Нині, говорить, штучний інтелект має полегшити його роботу.
штучний інтелект, ну, допомагає нам пришвидшити процес. Як вже сказав пан Віталій, ми можемо привести переносним флюорографом, ну, декілька сотень знімків. І це треба якнайшвидше віддати результати. І тому ми акцентуємо увагу ну, спочатку на патологічні зміни, які цей інтелект знаходить, і потім ми вже інтерпретуємо ці знімки. Ну, а потім вже більш в такому пришвидшеному режимі дивимося ті, які норма ставить інтелект, ну і ми з цим погоджуємося чи не погоджуємося.
До фтизіопульмонологічного центру нове обладнання надійшло минулого року, розповів заступник директора закладу Віталій Мостовий.
Штучний інтелект, він називається КАД чотири Ті Бі. Це його розробила там компанія міжнародна, вони працюють в багатьох країнах світу. І саме цей КАД чотири Ті Бі отримали ми, Сумська область і Львівська область. Вот. То, що там про Івано-Франківськ, вони трішки інше обладнання отримали, там за те я не можу нічого сказати. Це обладнання, наше обладнання, придбано Центром громадського здоров'я МОЗ України за кошти глобально в рамках реалізації там проекту Глобального фонду.
Медики пройшли навчання із застосування систем під час діагностики пацієнтів, говорить Віталій Мостовий. Розрізняючи на рентгенівських знімках патологічні зміни, штучний інтелект підсвічує їх різними кольорами. Якщо легені сильно вражені туберкульозом, то червоним, якщо здорові, то синім.
Це теплова карта і патологія, вона буде виглядати іншими кольорами. Якщо, допустимо, нормальна легенева тканина, вона синього кольору, то там вона буде від червоного і різні будуть інші відтінки червоного кольору. Ну і показує, які об'єми затронуті легеневої тканини цим процесом будь-яким. Не тільки туберкульозом, а він дивиться, ну, патологію і іншу теж.
Разом із обладнанням сумські лікарі отримали сертифіковане програмне забезпечення, яке після завершення проєкту теж залишиться у Сумах.
Там якби є ліцензія на певну кількість снімків, більше щось там, більше ста тисяч, точно я вам не скажу. Тобто нам цього, ну, хватить на довгий термін з нашими об'ємами роботи. Ну, розумієте, в закладі сто тисяч знімків зробити це, ну, декілька років роботи. Рентгенологи в будь-якому випадку не залишаться без роботи. Ну, на даному етапі розвитку того штучного інтелекту так точно не залишиться.
Борис Майоров, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.